Встановити справедливі й обґрунтовані тарифи у Києві вимагають активісти у столичної влади. Звертаються особисто до чинного мера Віталія Кличка, аби він зі своєю командою не чинив супротиву у розгляді відповідного питання на сесії Київради.
За те, що десь відкриті двері і це все інше. І це тепло не рахується. Тому за це було по плану заплановано.
Мітингувальники кажуть, платіжки неприємно дивують, та головно кияни не знають складових цих тарифів, а відтак за що сплачують непомірні кошти.
Мали три тисячі встановити е, Київ, Київенерго і тисячу встановити навіть не опонентів, почути своїх колег.
Мы активисты Днепровского района. Мы пришли сюда, чтобы Киевская міська рада наконец-то внесла предложение о рассмотрении тарифов. Потому что пенсии у нас не повышаются, пенсии маленькие. Платить за квартиру мы не можем.
У Київській міській парторганізації «Батьківщини» закликають столичну владу у першу чергу перерахувати норми споживання тепла у тих будинках, де не встановлено засобів для обліку.
Самі не розуміємо, говоримо гучні слова, а самі не розуміємо, що це таке.
Кажуть, це питання виключно у компетенції Київради.
Перший крок – це є нормативи споживання тепла, які визнані в державі як базові нормативи. Це будівельні норми і правила так визначають. Ми кажемо, давайте, якщо немає лічильників, давайте по цим нормативам брати з людей, а не з стелі, як хтось придумав. Так було зроблено з газом, ми понизили в два рази. Тепер так ми хочемо зробити з теплом. По воді вже трошки понизили з одинадцяти до семи. Але не скрізь все йде так, як хотілося. Але поки що рухи якісь є.
Ми сьогодні вимагаємо конкретних дій від київського міського голови, керівника міської держадміністрації Віталія Кличка Володимировича і на і його команди по приведенню тарифного питання в правове русло. Не треба далі цю гру грати з киянами, що ми не впливаємо на тарифи. Це повна дурниця.
Крім іншого, активісти закликають провести аудит Київводоканалу і надати прозорі дані щодо формування тарифів для тих родин, квартири яких не обладнані лічильниками на воду, а також відзвітувати щодо якості надання послуг, як приклад, чи постачає організація до помешкань киян гарячу воду належної температури.
Я об этом готов говорить. Я понимаю о том, что людей дурят, о том, что Киевгаз, Киевэнерго и Водоканал, они просто накручивают тарифы. Для чего? Для того, чтобы просто, ну вот они придумали это, за, грубо говоря, за столом. Давайте накрутим в два раза. Чего обоснования нету. То есть на сегодняшний момент мы будем озвучить о том, чтобы был пересчет э, за две тысячи четырнадцатый год.
А от закиди, мовляв, органи місцевого самоврядування не впливають на тарифікацію послуг, в «Батьківщині» відкидають. Кажуть, встановлення норм споживання на газ, тепло і воду – це виключно політична воля Київради.
Навіть органи місцевого самоврядування зараз можуть впливати на ці тарифи. Тобто Київська міська рада може прийняти рішення і знизити на тридцять відсотків прямо зараз, не відходячи від цього. На сесію винести це рішення, підписати і знизити для всіх мешканців Києва, які не в будинках, які не мають лічильників, на тридцять відсотків тариф.
Там, де міська рада, там, де місто встановлює норматив споживання газу по будинках, які не обладнані лічильниками газовими, цей тариф формує міська рада.
Місто. От в цій частині у нас головні претензії. В тій частині, де на тариф впливає Київська міська рада і мер безпосередньо, от це не зроблено ні на крок.
Хто не хоче сплачувати згідно із нормативами, має встановити лічильники. Такий нині рецепт тарифної проблеми від столичної влади. Та встановити засоби обліку, як приклад на тепло, теж неабияка проблема, скаржаться кияни. Адже чимало будинків не включені у карту теплолічильників.
Є зараз програма начебто, і Київенерго, і міська програма, але насправді вона не виконується практично. Ми підійшли до опалювального сезону, навіть програма навіть на тридцять відсотків не виконана. Навіть в тих будинках, де вони поставлені, начебто встановлені, вони не запущені, не здані в експлуатацію. І таким чином в опалювальний сезон мешканці йдуть без лічильників.
Мешканцям нараховують, знаєте, середній, середній, середній градус по палаті. Нас не влаштовує те, що вони платять багато. Ми, ми пропонуємо, щоб були встановлені лічильники, і тариф був знижений приблизно на тридцять відсотків на тепло після встановлення лічильника.
Ті кияни, які самотужки не в змозі вирішити комунальні проблеми, можуть звернутися до тарифного адвоката. Така ініціатива від «Батьківщини», що нині працює в окремих районах столиці, покликана надати кваліфіковані консультації мешканцям міста на всі питання, пов'язані із Ж К Г.
В Голосіївському районі це один з перших районів, де ця річ запрацювала. В нас е, в нашій громадській приймальні е, на вулиці Красилівській працює дійсно тарифний адвокат, е, людина, яка фізично допомагає розібратися в тарифах і відправляє звернення мешканців для того, щоб тарифи були знижені, там, де це є можливість. В ЖЕКи, в першу чергу, в генеруючі компанії та в інші. Ми працюємо з ним, це є ноу-хау в Києві, і я вважаю, що це дуже перспективна річ.
Кияни ідеєю задоволені, допомогою вже скористались.
Тарифний адвокат – це люди можуть звертатися. Те, що є така служба, ми знаємо, що ініційована вона «Батьківщиною», ми теж знаємо. І ми дуже вдячні, що хоч одна інстанція є, де ми можемо звернутися, тому що ми кинуті на призволяще.
Візит активістів, чинних депутатів та кандидатів до Київради результату поки не мав. У приймальні на Хрещатику були лаконічними та чесними. Мер у відрядженні закордонному. Софія Зарудна, Станіслав Єфремов, ай ен ті ві.